Вітаю, друзі! Путін знову заявляє про готовність до мирних перемовин, але кожного разу знаходить нові виправдання, щоб їх уникати. Чому ж так? Сьогодні розберемо його останню заяву та будемо шукати відповідь, чого він боїться реального діалогу. У вчорашньому інтерв'ю пропагандисту Зарубіну Путін заявив, що Зеленський може брати участь у перемовинах, але нібито не має права нічого підписувати, бо, мовляв, Конституція України не передбачає продовження його повноважень. Знову мантра про нелегітимність українського президента. Більше того, вже й виконати абсурдну вимогу ер еф про скасування рішення ер ен бе о, те, що було видано ще у вересні двадцять другого року, про констатацію неможливості перемовин з Путіним. Так от Зеленський нібито не може, бо, ви вгадали, нібито нелегітимний. Також Путін говорить, що голова Верховної Ради, ну, очевидно, в статусі виконуючого обов'язки президента, може скасувати указ про заборону переговорів з Росією. А ще Путін прогнозує, що війна закінчиться за, цитую, півтора-два місяці, якщо Захід припинить підтримку України. Тобто знову Росія благає західні держави перестати надсилати нашій країні відповідну зброю. Це те, чого так мріє кремлівський режим. Але що стоїть за цими словами Путіна? Я переконаний, що це не мирні ініціативи, не кроки до таких ініціатив, а це банальна чергова маніпуляція. Ну, почнемо, знову ж таки, продовження теми, що стосується фейку про нелегітимність Зеленського. Відзначу, Конституція України прямо передбачає, що президент України виконує свої повноваження до вступу на посаду новообраного президента. Натомість вибори під час воєнного стану неможливі. Іронічно, що Путін, який править двадцять чотири роки, а вже це вже двадцять п'ять навіть років, і змінює Конституцію ер еф під себе, раптом почав цитувати українські закони. Хай ще процитує статтю сто тридцять три Конституції України про систему адміністративно-територіального устрою України. А там перераховані Крим, Севастополь, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області. Чекаю моменту, коли Путін перефарбується і визнає українську конституцію нечинною та нелегітимною.
Наступний пункт, що стосується заяви про нульовий суверенітет України. Це ще один доказ того, що головна мета Кремля у війні зараз – це в жодному разі не виконання якихось там цілей С В О. Ні, це знищення України як незалежної держави. Ніяке НАТО чи денацифікація, демілітаризація тут абсолютно ні до чого. Це просто загарбницька війна. Що зараз фактично робить Путін? Він пробує затягнути дійсно далі війну. Він знає, що перемовини за реальних умов, це насправді для нього може бути і певним визнанням поразки. Адже занадто задрав цих свої хотілки своїми ультиматумами. Тому, очевидно, все ж таки думає, а чи не затягнути війну? Або отримати паузу за умов, де Україна залишиться гола боса, щоб підготувати новий наступ. Зверну вашу увагу ще й на реакцію на заяву Путіна з боку президента Зеленського. Зеленський вказав, що Путін боїться переговорів і намагається зробити війну безкінечною. Він закликав світ діяти рішуче і тиснути на Кремль. Також український президент нагадав, що Росія почала цю війну не в двадцять другому році, а ще в чотирнадцятому. І зараз фактично іде старим протореним сценарієм. Пауза, накопичення сил та новий напад. Насправді ми маємо усвідомлювати, що дійсно Росія не хоче реальних перемовин. Вона хоче диктувати умови, вона хоче ділити світ, ділити сфери впливу. Путін хоче нової Ялти. Жодних заморозок без реальних гарантій безпеки для України бути не може, оскільки це лише підготовка до нової агресії. Розумієте, це просто виписаний квиток до нової війни. Цього не можна допускати. Єдиний спосіб змусити Кремль до миру – збільшувати тиск на безпосередньо путінський режим та в подальшому посилювати Україну. Насправді Путін боїться сильних лідерів, таких як Трамп, та боїться подальшої консолідації проти політики Кремля. Саме тому ми повинні зберігати нашу єдність та діяти рішуче.
Якщо вам важливо знати правду, підтримайте це відео лайком, підпискою, коментарем, ставте дзвіночок, шерте серед друзів, знайомих. Дуже хочу розвитку цього каналу і буде, буду радий вашій активності. Отже, все буде Україна!